Ще одна загадка, яку сьогодні намагався відгадати наш Богдан Лазука, це столичний шляхопровід. Проєктувальники-активісти вже кілька років на випередки несуть свої проекти. Щоб довести перевагу свого плану реконструкції, деякі з них навіть влаштували грандіозний експеримент. Ба, навіть знайшли охочих фінансувати реконструкцію. Утім, у мерії пішли іншим шляхом і вибрали, хоч і найпростіший, але не надто ефективний варіант. Чому?
Долю цього горизвісного мосту важко назвати легкою. Він і горів, і стояв на милицях, і обвалювався.
Ми бачимо його стан, вже він втомився від часу.
З того часу проєктувальники навипередки несуть свої креслення, покликані вирішити всі проблеми Шулявки. Один з таких проєктів навіть тестували на столичному аеродромі Жуляни.
Близько 50 машин для того, щоб перевірити робочу схему цієї розв'язки. Насправді, зовні так дивишся, думаєш, що це буде страховіття. Ні, все дуже працює, дуже просто. Реально для жінок тут і для велосипедистів продумано.
Учасників все повністю задовольнило, а от столичні очільники геть іншої думки.
І я досі чую від керівництва, що їм доповідають, що це дуже небезпечна схема руху, і її за будь-яких обставин не можна реалізувати. Запрошували на цей експеримент представників міської державної адміністрації, але вони дружно проігнорували.
Ще в березні в міській адміністрації джедаїв запевнили, проблема шулявського шляхопроводу під контролем і з проектом нової розв'язки незабаром визначаться.
І вже наприкінці року ми плануємо приступити до підготовчих робіт по будівництву. Основні принципи, які ми закладаємо в технічне завдання – зробити реконструкцію без перекриття руху, без зупинки руху ні по Шулявському шляхопроводу, ні по проспекту Перемоги.
Нещодавно віце-прем'єр-міністр з економічного розвитку України Степан Кубів звітував, столиця вже має попередні домовленості з китайськими будівельниками.
Але чому відкинули китайський проєкт, який є найкращим за пропускною спроможністю і найдешевшим, мабуть, за вартістю, найдешевшим, поза сумнівом, за вартістю реалізації, я не розумію.
Тож джедаям залишається вірити, що столичні чиновники женуться не за відкатами, а насправді перейматимуться найкращим проєктом, який максимально спростить життя столичним водіям.